Їй наскільки це зайшло, що каже, я хочу продовжувати.
Як завжди. Раз, два, три, чотири. Ніжки добавили.
Я навчилася новим знанням. Мені дуже подобається українська мова, як ми на математиці займаємося.
Маша, донька моя, вона вже два роки онлайн навчається. Коли в перші дні вона відвідувала Центр надолуження освітніх втрат, вона більш стала відкритою, їй все подобається, це спілкування з однолітками.
Я відчула взаємодію вчителем. І коли я в перший раз вийшла до дошки, я відчула себе справжньою ученицею.
Машенька приходить додому, вона каже: мама, ти знаєш, я тепер знаю декілька варіантів вирішення однієї задачі. Це не, не може не радувати мене як маму.